Артилеристи десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» тримають фронт Донеччини і кажуть, що кожен їхній постріл – це допомога нашим піхотинцям. На позиціях бійців відвідала наша кореспондентка Софія Чолас.
Перший постріл для ворожої піхоти, два наступні руйнують позиції росіян.
Безпілотники засікли ворожу силу, піхоту, відпрацьовували по живій силі. І заодно засікли бліндаж. Так що трошки їх полякали.
Від такого снаряду переляк у росіян буває летальним. Лунтік каже, це неабияк підіймає настрій, проте дні з бойовою роботою бувають не завжди.
Ну, снарядів менше, звісно, менше снарядів. Тоді були радянські запаси. Тепер вишкрябують по всій Європі. Ну, все одно, коли є ціль, коли є якийсь штурм, на штурм ідуть русські, то стріляють, шукають запаси якісь, нагрібають, привозять снаряди і працюють.
Очі артилериста горять, коли він розповідає про оборону Київщини, коли могли використовувати по сто п'ятдесят снарядів на день. Але на відміну від снарядів, мотивація не вичерпується.
Та ні, як ця мотивація закінчилась? Я ж не хочу, щоб до мене додому русські прийшли, правильно? У мене ж сім'я вдома в Франківській області. А зараз ми, якби звідси забралися, Путін приїде у Буковель на лижі кататися, да? <laughs> Ні, я цього не хочу.
Себе тоді молодшим відчуваєш, коли багато більше роботи.
Ну, сил хіба з роками, третій рік вже воюю. З роками, звичайно, сил менше, але скільки, скільки зможу, стільки, скільки треба, стільки будемо воювати.
У кабіні іншої гвоздики розрахунок теж влаштовує запальний ранок для росіян. Останнім часом просування ворога у Донецькій області додало роботи.
На нашу роботу це впливає, бо то, що розумієш, коли ворог просувається і коли треба піхоті підтримку. Тобто піхота, як би то сказати, трохи від нас залежить. Коли ми працюємо, піхота радіє.
За допомогу нашій піхоті інколи розраховуються не лише потом, а й кров'ю. Якщо б нас зараз помітив ворог, неодмінно б почався обстріл, каже Гадік.
Вони постійно тут, арта їх наобстрілює, ну, кругом. Якщо, ну, допустимо, якщо засіче, що ми зараз тут і велике скупчення, сюди буде по-любому стволка насипати. Ну, тобто, щоб такого, щоб тут, ну, є моменти, що там, там насипають.
Проте поки спокійно, в бліндажах обох розрахунків жарти та позитив. Так легше працюється та живеться, каже командир.
Типа, ну, бути сумним, ходити це, і, ну, типа, і це ж екіпаж ти настроїш на сумність, і теж, типа, нема настрою в них. Ну, а якщо ти ходиш веселий на позитиві, ще можеш пожартувати, екіпаж веселий, ну, і ніхто не задумається про те, що зараз війна.
Ну, от серйозно.
Ну, ви ж самі бачите, у нас немає таких впавших духом, якихось недовольних. Всі виконують свою роботу.
З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».